Дорогі люди, я бажаю кожному з вас миру, добра, міцного здоров'я і Божої охорони. Я прийшов сюди, щоб сказати вам добру звістку, Євангеліє, бо я не соромлюсь Євангелії, бо вона сила Божа на спасіння кожному, хто вірує. Євангеліє – це добра новина. Це те, що Бог, Творець неба і землі, любить нас, людей. Бог доводить свою любов до нас тим, що Христос помер за нас на Голгофському хресті. Дорогі шановні люди, в Біблії, в тій книзі написано, що ми є всі грішні, а Бог є святий і справедливий. І по Божій справедливості усі люди мають нести покарання. Розплата за гріх – смерть. Це є друга смерть, вічна розлука з Богом в місцях муки, страдань пекла. Но Бог любить людей і не хоче, щоб люди потрапили до пекла. Тому Ісус Христос, Він приходив на цю землю, прожив святе життя і помер на хресті за наші з вами гріхи і воскрес ради нашого з вами оправдання. Но спасуться не усі, дорогі люди, спасуться лише ті, які щиро покаялися в своїх гріхах і увірували в Господа Ісуса Христа як свого Спасителя. Дорогі шановні люди, Бог сьогодні наказує усім людям скрізь, щоб покаялися. Бо Він визначив день, коли хоче по правді судити увесь світ через мужа, якого воскресив Він із мертвих. Ісус приходив на цю землю не судити людей, але спасти. Але вдруге Він прийде не спасати, а судити людей. Тільки завдяки Ісусу Христу людина може бути прощеною. Людина може потрапити до раю. Ісус Христос, Він єдиний шлях на небо. Отож, дорогі люди, задумайтесь над своєю душею, де вона буде проводити вічність, де ви будете у вічності, з Богом в раю чи в пеклі з дияволом. І це важливо, і це не жарт. Дорогі шановні люди, читайте Слово Боже, там все про це написано. Це важливо для всіх людей. Час бо близький, Господь гряде, час обмежений. Покайтеся в своїх гріхах, вірите в Господа Ісуса Христа і спасетеся. Як написано, покайтеся, і нехай же охреститься кожен із вас в ім'я Ісуса Христа на відпущення гріхів, і дара Духа Святого ви приймете. Без Божого дара Святого Духа людина не побачить рай. Читайте Біблію, моліться за Україну, просіть милості Бога для України, щоб Бог зупинив це зло, прийшов мир і спокій, і Бог, щоб спас наш народ. Дякую вам за увагу. Нехай благословить і береже вас Господь. В ім'я Отця, Сина і Духа Святого. Амінь. Гарного дня, щасливої дороги. Будьте здорові!